Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми продовжимо рубрику «Розбір монет», а саме сьогодні ми розберемо монету TON, toncoin. Подивимося, скільки взагалі ця монета може коштувати на альтсезоні. Я поділюся з вами своїми думками, своїм прогнозом, те, як я роблю цей прогноз, як я аналізую, на які характеристики дивлюся. Постараюся це все швиденько зробити, щоб вам дати саму конкретику, саму таку вижимку, щоб ви собі знали чіткі цілі, які можуть бути по цьому проекту. Ця монета, до речі, ви писали про багато монет, щоб я вам розглянув в попередньому ролику, коли я розглядав монету Notcoin. Хто ще не бачив, до речі, ролика про Notcoin, можете подивитися. Я стараюся розбирати ті монети, які вам цікаві, друзі, і обов'язково ставте лайк, обов'язково пишіть коментар, яку монету розглянути в наступному ролику. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до аналізу монети toncoin. В цьому ролику я постараюся вам швиденько все дати, швиденько всю інформацію, щоб ви собі знали чіткі діапазони, до яких може прийти ця монета і коли мінімум потрібно забрати свої вкладені кошти, залежно, звичайно, від вашого терпіння і від ваших цілей. Дивіться, друзі, монета TON – це один з Layer один блокчейнів, один з топ Proof of Stake блокчейнів. І ця монета, вона ще не бачила бичого ринку, не бачила альтсезону, не бачила влив, вливання ліквідності. Одна така з монет, звичайно, ви знаєте, це монета Sui, toncoin, так, монета Aptos. Тобто я в своїх аналізах, в своєму баченні, я, звичайно, розглядаю тільки нові монети, ті, які ще не бачили бичого ринку, не бачили альтсезону, тому що вважаю, що в них захований той самий потенціал, великий потенціал для росту. І монета toncoin, вона одна з топ, можна сказати, в топ п'ять входить, так, Proof of Stake блокчейнів, ну, давайте так, топ шість, так, тому що бачимо, що вона на шостому місці після монети HBAR, після монети Sui, ей ді ей, Cardano, так. Але ці всі монети, вони вже більше бачили попередні цикли, вже бачили вливання ліквідності, так, і потенціал для росту в них також є, але не такий, як, наприклад, в нових монет. Знову ж таки, це моє бачення на ринок, так, мій, мій такий прогноз. І бачите, що монета toncoin, вона знаходиться в топі, так, і я впевнений, що вона тут і залишиться, в топ десять, топ п'ять, можливо, так. І дивіться, в неї на, під час взагалі недавнього росту ми бачили з вами максимальний хай був в районі двадцять шість мільярдів. двадцять шість мільярдів, якщо ми подивимося, це був пік, коли монета коштувала, повернемося на графік, вона коштувала в цьому діапазоні в районі восьми доларів. Тут була в неї капіталізація двадцять шість мільярдів доларів. І я зрівнюю, звичайно, капіталізацію проєктів, яка може бути на пікових циклах, з попередніми монетами, які були на попередніх циклах, по типу Solana, по типу таких монет, як Atom, монета Polkadot, такі подібні проекти. І на попередніх циклах капіталізація Layer два блокчейнів становила приблизно вісімдесят сто двадцять мільярдів, так, в цьому діапазончику.
Сьогодні ми ж бачимо з вами, що такі топові проекти, Layer два, Layer один рішення, вони виростають до капіталізації приблизно двадцять-тридцять мільярдів доларів. По монеті Sui, якщо ми подивимося, то сьогодні капіталізація в неї в районі також в районі двадцяти мільярдів доларів. Я впевнений, друзі, що під час цього альтсезону, під час цього росту, коли ми побачимо з вами дійсно переливання ліквідності, падіння біткоін-домінації, ми побачимо з вами значення топ один проєктів, тобто Layer, Layer один рішення, Layer два рішення, ми побачимо з вами великі капіталізації, тобто від ста мільярдів доларів. Sui я, звичайно, очікую мінімум сто мільярдів доларів, так, тому що Solana також була на попередньому циклі сто мільярдів доларів, а Sui – це прямий конкурент Solana на сьогодні, так, багато хто цього не розуміє, не дооцінює. Поки що також прийде свій час, як тільки буде маркетинг, відповідний взагалі сантимент на ринку, ми з вами це все побачимо, тому що навіть сьогодні вже це все прекрасно мені видно. І давайте взагалі повернемося до графіку. Я не буду розглядати, що це за проект, що він собою представляє, ви і самі можете це все знайти, так, і подивитися, які тут фонди інвестували. По фондам тут взагалі не, не козирна ситуація, так, не сильно гарна ситуація, але бачимо, що то топ один фонд — це Tier один, це є Pantera Capital, так. І далі бачимо не такі популярні фонди, але все ж таки вони є. Переходимо давайте одразу до графіку, одразу дам вам конкретику і покажу діапазончики, куди може дійти взагалі ця монета. Дивіться, друзі, ви знаєте, що я в своїх аналізах використовую ступінчату фіксацію. Це коли ми з вами проводимо, взагалі шукаємо середній діапазон накопичення, тому що я вважаю, що по монеті toncoin ось ця вся зона – це діапазончик накопичення. Так? Можна провести навіть фіксирований профіль об'єму від самого цього мінімального значення, провести до сьогодні, і ми бачимо, що приблизний діапазончик середньої ціни, де досить довго монета була, це приблизно два долара. Ну, я би, я би сказав, що середній діапазон в неї буде приблизно два, два долара шістдесят центів. Ну, давайте, давайте поставимо два долара шістдесят центів. Тут ми бачимо з вами досить часто була, були корекції, так, тобто ми бачили, ось тут був супротив, тут також був супротив, тепер для нас це зона підтримки. Ми вийшли, можна сказати, з такого трикутничка, вийшли з трикутника, закріпляємося над ними і наступний імпульс ми очікуємо. Мінімальний імпульс, знову ж таки, це також моє бачення, статистичні дані, як це було на історії, на попередніх циклах, на попередніх монетах. Я хочу вам просто показати, що ось тут у нас був тренд, така трендова лінія, і був ось такий потенціал для росту. Тобто ось такий потенціал, давайте поставимо ось цю паличку. І потенціал для росту, мінімальне значення, яке може під час, знову ж таки, під час наступного взагалі імпульса, мінімальне значення це буде приблизно двадцять доларів. Знову ж таки, так, бачимо ось цей діапазончик. Тобто, якщо взяти ось ті самі імпульси, ось ті самі фрактали, то мінімальне значення, то тут буде приблизно двадцять доларів. Тому що ось тут, друзі, падіння біткоін-домінації ще не було, так, а монета вже виросла. І так само було з монеткою Sui, так, вона показала імпульс, коректувалася, продовжує рости, так, і е, це при тому, що біткоін-домінація, тобто ще переливу основної ліквідності ще не відбулося. І це прекрасно, тому що це вже показує, наглядно показує силу в цьому, в цих проектах. Дивіться, я в своїх аналізах використовую ступінчату фіксацію, і є така табличка, ви маєте до неї також відкритий доступ, в описі під цим роликом можете знайти цю таблицю.
І ми тут з вами вводимо середнє значення накопичення. Дивіться, два долари шістдесят центів ми поставимо. Припустимо, що ми купили тисячу монет на дві тисячі шістсот доларів. Тут відсотки ви можете собі змінювати, як вам завгодно. Так, статистично дані, які нам показують, це третя ступінь росту, велика ймовірність, що монети доходять до цих діапазонів, навіть якщо це якийсь там скам-проект, якщо він там досить слабко себе показує, це досить часто взагалі повторюється ось такий діапазончик. Я не буду зараз зациклюватися, як це було на історії, тому що ви самі можете перевірити собі на таких проектах, як Polkadot, Atom, так, я це вже за вас раніше зробив, але ви можете для себе також це все перевірити, якщо, звичайно, ви правильно визначите середню ціну накопичення. І ми бачимо, що по третій ступені росту для проекту Toncoin це приблизно двадцять доларів, мінімальне значення, де потрібно буде фіксувати. Тобто це значення двадцять доларів також співпадає з цим імпульсом, який я вам тільки що показав. І двадцять доларів, давайте я поставлю ось цю відміточку, ось тут двадцять доларів поставимо. Це означає, друзі, що в нас до цього діапазончика є три ступені росту. Тобто в нас середня ціна два долари шістдесят центів, наступний діапазон буде в нас двадцять центів, так, можемо поставити п'ять доларів двадцять центів. І наступний діапазончик, друга ступень росту, це буде десять доларів сорок центів. Ось тут можемо поставити. І бачимо, з табличкою співпадає десять доларів сорок центів. Наступна ступінь це в нас буде третя ступінь, двадцять доларів вісімдесят центів. Я поставив цю відміточку. Це відмітка, куди з великою ймовірністю може прийти монета Toncoin. І тут почати вже часткові свої фіксації, забрати свої вкладені кошти як мінімум. Це особиста моя думка і рекомендація для вас. Далі, якщо ми візьмемо четверту ступень, це буде в районі сорока доларів. Звичайно, може бути такий ріст, так, але, друзі, дивіться, при цьому, при цій капіталізації, коли монета була в цьому діапазончику знаходилася, дивіться, коли монета знаходилася приблизно по вісім доларів, в неї була капіталізація двадцять, двадцять шість мільярдів. Давайте повернемося, подивимося. Давайте повернемося до графіку, подивимося, що в неї капа була тут приблизно. Дивіться, друзі, ми бачимо, що в неї була капіталізація в районі двадцяти п'яти мільярдів, так, і я розповідаю, друзі, що в цьому циклі може бути капіталізація проєктів Layer один рішень може бути приблизно сто мільярдів доларів, середнє значення вісімдесят, сто, сто двадцять, навіть деяких проєктів може бути сто п'ятдесят мільярдів. Можуть бути такі значення. Тому, так як ми бачимо з вами, що тут було двадцять п'ять мільярдів, то при наступній, при двох іксах від цього значення, тобто тут у нас було вісім доларів, шістнадцять доларів, це у нас буде п'ятдесят мільярдів. Так, якщо ми візьмемо ще тридцять два долара, тридцять два долара за проект, то це взагалі буде, друзі, в нас приблизно сто мільярдів доларів капіталізації. Чи виросте монета, наприклад, монета Toncoin до тридцяти доларів? Це, звичайно, друзі, є ця, ця ймовірність, так? І чи виросте вона там вище, наприклад, на сорок доларів, друзі, тут уже також потрібно дивитися на капіталізацію, тому що, знову ж таки, в здорову логіку CoinMarketCap воно трошки не входить. Якщо монета Toncoin буде, наприклад, там капіталізацію п'ятсот мільярдів мати, то, ну, не знаю, друзі, тут потрібно на це все дивитися, як це було на історії, так, я вам просто показую закономірності, що якщо взяти мінімальне значення, приблизно п'ятдесят сто мільярдів доларів, то цілком ймовірно, що монета TON може бути в діапазонах двадцять тридцять доларів. Чи буде вона там сорок-п'ятдесят, ну я, мабуть, ставлю на це малу ймовірність, так, тому що, знову ж таки, імпульс, який монета показала в цьому діапазоні, ось ця зона, давайте я вам покажу ось цей імпульс. Ось цей імпульс, він набагато слабший є, наприклад, чим в той же монети Суї або в того же проекту Аптоса, так, і тут показано важкість в цьому проекті. І це можна також порівняти, монету TON можна порівняти з такими проектами, як Polkadot або проекти Atom, які також сильного росту не показали на попередньому циклі. Я не розповідаю, що ці проекти там скам, що вони там погані, так, я вам просто показую статистику, і ви самі подивитеся, друзі, що монета Космос, вона ось тут показала імпульс, показала корекцію, і потім після цього імпульса вона максимум показала ще п'ять в районі семи іксів. Тобто ось такий результат вона показала. Я нагадую, що Solana, та же Solana, так, в тому циклі вона показала набагато крутіший результат. І тут уже наглядно видно було, друзі, що при цьому імпульсі, який був ще в зоні накопичення, що монета була не сильно, не сильною, так? Якщо порівнювати навіть із Solana, з попереднього циклу, знову ж таки, це проста статистика, яку я вам просто показую, прості закономірності математичні, і хочу, щоб ви просто на це звертали увагу, хоча я про це вже давно розповідав і <laughs> вже це давно помітив, так, то ви самі подивитесь, що Solana на тому же циклі попередньому вона показала кращий імпульс і кращий діапазон росту. В районі шести іксів показала. І це при тому, що падіння біткоін-домінації в цьому діапазоні ще навіть не було. А основне падіння біткоін-домінації було в цьому діапазоні, коли монета Solana виросла від цього діапазончика, показала ось такий результат в районі тридцяти іксів. Що буде з монеткою toncoin, я вам розповідаю, друзі, що вона ріст покаже, так, але не думайте, що вона там покаже колосальні значення. Можливо, не в цьому циклі, так, можливо, в цьому циклі вона покаже в районі п'яти десяти іксів, але, знову ж таки, потенціал, я вважаю, що в неї є обмежений. Це моя особиста думка, друзі, тому не варто, знову ж таки, думати, що я там на сто відсотків знаю, як буде, але мінімальне значення, я думаю, можна поставити. Давайте поставимо з вами діапазончик в районі двадцяти, поставимо діапазончик в районі тридцяти двадцяти доларів. Тобто це той діапазон, куди я очікую монету toncoin в цьому циклі. Це приблизно ось цей діапазончик. Далі це вже буде під питанням, там, наскільки вона взагалі виросте. двадцять доларів, мабуть, я поставлю це для неї як гарне значення, куди дійсно може прийти ця монета. Тобто гарне консервативне значення, куди дійсно прийде монета toncoin. Все, що буде вище, це вже буде під питанням і потрібно буде, звичайно, потім частково, ну як частково, <laughs> потім фіксувати, так, якщо ви хочете заробити на цьому ринку, а не сидіти, бути в холдерах. Тому ось такі цілі я вам показав. Надіюсь, для вас було корисним. Якщо вам сподобалося, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте україномовний контент і, до речі, друзі, використовуйте цю табличку, якщо вона, я вважаю, що вона для вас буде дійсно корисною. Дякую вам за перегляд, бажаю вам усім профіту і до зустрічі в наступних роликах.